І про відновлення будемо мовити далі. Шість населених пунктів України відбудують за новими стандартами. Про це повідомив вже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Усі ці населені пункти зазнали страшних руйнувань, тож їх відбудова буде комплексною. За словами глави уряду, основним принципом постанови є відбудувати краще, ніж було. Зокрема, мова йде про Бородянку, Мощун Київської області, Тростянець Сумської області, Циркуни у Харківській та Ягідне у Чернігівській області. А ще до цієї ініціативи додали Посад-Покровське Херсонської області. І якраз про цей населений пункт ми зараз і детально поговоримо з Олександром Толоконніковим, речником Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас зі студії Києва. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Перш ніж ми е, перейдемо до теми Посад Покровського, я е, загалом запитаюсь про попередні обстріли, тому що минула ніч доволі неспокійно, я вже знаю, і, зокрема, у місті Херсоні, і по області. Що вам про це відомо, будь ласка, розкажіть нам.
Так, шістдесят п'ять обстрілів за минулу добу по території звільненої Херсонщини, десять обстрілів саме по Херсону. Це близько чотириста снарядів, які прилетіли з Ер Ес Ве, танків, мінометів, артилерії. Також були скиди авіабомб, вони продовжують гатити по Херсонщині керованими авіабомбами. Під обстрілом був е, Станіслав, також Кизомис, але там, на щастя, постраждалих немає. В самому Станіславі постраждав е, молодий чоловік е, двадцяти чотирьох років, але не важко було його поранено, надали амбулаторну допомогу на місці медики. Також був під обстрілом і Антонівський міст. Там, на жаль, загинула одна людина, громадянин України, а також поранений кореспондент італійського видання «Ля Републіка». І вже ввечері також обстрілювали і Садове, там зазнав поранення чоловік. Загалом чотири людини постраждали, постраждали внаслідок російської агресії, з них одна, на жаль, загинула. Така ситуація по оперативній ситуації. Щодо Посад Покровського, так, дійсно, це населений пункт, який майже повністю зруйнований з чотирьохсот десяти будинків, зруйновано чотириста, майже на п'ятдесят відсотків. І тому ми постійно і возили туди, ну, коли приїжджали до нас міністри і інші посадовці. І ось була у нас там, ми презентували цей проєкт відбудови Посад Покровського і Ірині Верещук, віце-прем'єрки, і першій віце-прем'єрки Юлії Свириденко, коли вона приїжджала до Херсонщини, ми презентували проєкт, і е, згадували про те, що просто відремонтувати тут не, не можна. Тут треба комплексно підходити.
А от як саме, от комплексно, ми розуміємо комплексно, але е, які будуть кроки зроблені, першочергові там, є вже якийсь план дій конкретний?
І до цього. Ну, першочергово, за що ми вже довго, доволі таки довго наголошували, і ну, партнери, такі як Укрзалізниця і інші енергозабезпечуючі компанії, приїжджали, і найближчим часом буде там світло.
Конструктив?
Це першочергово, що потрібно Посад-Покровську. Далі це проєктно-кошторисна документація, яка буде розроблятися в рамках цього проєкту, який анонсував прем'єр-міністр України, Build Back Better, тобто зробити краще, збудувати краще, ніж було. І комплексна програма підрозум... ну, ну, це те, що будуть відбудовані будинки, але заново за європейськими зразками, тобто типові проекти будинків, а також відбудований і ЦНАП, і школа, і дитячий садочок, і амбулаторія, яка там була, але вже заново за європейськими зразками. І це саме те, що необхідно для людей, тому що людям ніде жити. І зараз там завдяки співпраці з міжнародними фондами, там швейцарський в рамках цивільного захисту Швейцарія, Швеція надала модульні будиночки, але це, ну, для зими це не підходить. Люди там, як дачні будиночки, вони можуть о, знаходитись літом, але взимку потрібно людям вже житло капітальне. І тому ми думаємо, що найближчим часом розпочнеться це будівництво, і люди вже будуть в своїх будинках проживати вже зимою. Взимку.
Угу. Пане Олександре, а от скільки людей вже повернулося у Посад-Покровське наразі?
Ну, наскільки я пам'ятаю, було близько ста п'ятдесяти, зараз близько трьохсот людей, які повернулися в Посад-Покровське.
Угу.
Ну, ми розуміємо, це весна, людям хочеться вже самі своїми руками також щось відбудовувати, працювати та садити городину там, де можна, де розміновано.
Угу. Я безпосередньо також був у Посад-Покровському двічі після деокупації, спілкувався із місцевими, бачив ті наслідки, тому що дійсно це селище стало таким, над яким літало усе, усе абсолютно літало, били будинки. І от, власне, розбили практично там дев'яносто дев'ять відсотків будинків, їх просто немає, вони не підлягають відновленню. Це стосується, як і ви зазначили, там якихось державних будівель, так і приватних будівель. Зокрема, також це і місцеві магазини, там аптеки, яких не було, яких немає зараз. І була єдина можливість там щось купити. Де зараз, Власне, купують ліки тільки в Херсон, я так розумію, їздять місцеві, так? Чи ця програма розповсюджується і на відновлення таких бізнесових, можливо, об'єктів місцевих, е, які там колись вели свій бізнес і мають е, бажання зараз повернутися, відновити свою діяльність і робити кроки, знову ж таки, допомагаючи відбудові?
Дивіться, перш за все, Посад-Покровське забезпечується повністю гуманітарною допомогою. Це і їжа, і е, гігієнічні набори. В центрі я був там десь близько двох тижнів тому. В центрі там вже майже закінчили ремонт е, магазину, який був там в центрі. Щодо лік, там є амбулаторія, яку також вже майже відремонтували благодійники, і в амбулаторії працює медичний персонал, який має всі необхідні ліки, ну, тобто першої необхідності, які безкоштовно надаються жителям Посад-Покровська.
Угу.
Але, ну, якщо потребують люди дійсно, ну, якихось специфічних ліків, постійно курсує Херсон-Миколаїв автобус, який там, а Посад-Покровка знаходиться якраз на цій трасі, вони можуть вийти і завжди, ну, вони так роблять, їздять чи в Миколаїв, чи в Херсон, краще в Миколаїв, мабуть, там ближче і більше вибір.
Угу.
Вони так робили до війни, по суті.
Зрозуміло, пане Олександре, бажаємо якомога швидше відбудувати наші населені пункти, зокрема і Посад-Покровське. І знаємо, Шевченкове там поряд також повністю практично розбите. І сподіваємося, також долучиться і це населений пункт до якоїсь ініціативи такої комплексної програми. Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про відбудову на Херсонщині і взагалі про комплексні відновлення зруйнованих міст поговорили. Дякуємо.